Пісня Марусі Чорай Віють вітри, віють буйні. Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться, о, як болить моє серце, а сльози не лються. Трачу літа в лютім горі і кінця не бачу, Тільки мені легше стане, як трошки поплачу. Не поможуть сльози щастю, серцю легше буде. То щаслив був, хоч часочок, повік не забуде. Є ж же люди, що і моїй завидують долі, чи щаслива ж та билинка, що росте у полі, що у полі на пісочку, без роси на сонці, тяжко жити без милого на чужій сторонці. Без милого долі нема, стане світ тюрмою. Без милого щастя нема, нема й спокою. Де ти, милий, чорнобривий? Де ти? Озовися, як без тебе я горюю, прийди, подивися. Полетіла б я до тебе, та крилець не маю, що побачив, як без тебе з горя висихаю. До кого ж я пригорнуся і хто приголубить, коли тепер нема того, який мене любить.